О Боже, це на нас!
Дівчатка, е, ви святкуєте перше квітня?
Да, у моєї мами день народження сьогодні.
А хтось вас приколов так, ну, якісь приколи з вами були сьогодні?
Грязна спина, розв'язані шнурки, коліно ззаді грязне.
Щось упало.
Щось упало.
А, що- а хлопці вас розводили?
Ні.
Да. Ти ся мені так любиш, давай зі мною зустрічатися. Ха-ха, з першим квітням.
І все.
Боже, а ви
Ще раз треба казати.
Чому?
А це що?
Це, коротше, зідуть, у вас були якісь приколи сьогодні?
Да, я сьогодні всіх смішила.
І як?
Я всім казала, що в них біла спина. І я всім писала в контактах, що в них біла стіна.
А як тебе звати?
А мене теж розсмішили і сказали мені: ти така
Мене Каріна.
Вона, вона
гарна.
Я Шурка Дєрік, житель міста Виноградова.
Юля і я Юля.
Місний тип, який любить потусуватися. І сьогодні у нас надзвичайне свято перше квітня. Звісно, це свято дуже наповнює наше життя, тому що можна підколювати кожного, кого не лінь. Так що святкуйте це свято від душі.
А тебе кого- хтось приколов сьогодні?
Мене неможливо підколоти.
А чого?
Та бо я знаю всі шутки, що можуть мене підколоти.
А якусь ти когось підколов?
Ну, на жаль, сьогодні я ще не встиг, бо в мене вчора був важкий день. Ну, і ще є цілий вечір.
Ще встигнеш, да?
Так.
А чого важкий день тебе вчора був?
Ну, день народження найкращого друга завжди не проходить без сліду, так що не лише у мене, а й в кого.
А які приколи ти знаєш?
І в мене дуже багато, бо в мене я вчуся в Мукачеві, і там подколи, і тут підколи, там поєднання.
Чого поєднання?
Поєднання приколів. Тобто частину бере, можна взяти від Мукачева, а частину від нас і,
А яка різниця між виноградівськими приколами і мукачівськими приколами?
ну, неоднозначно виноградівські підколи сильніші.
Ш- Як, му- як,
І більш, ну, тим, що у нас більш прикольніші люди.
чим?
Прикольніші, о. Більш крутіші, більш веселі, но мукачівські теж хлопці на висоті, бо я вчуся там уже другий рік.
Ти, ти стверджуєш, що виноградівці, виноградівці більш прикольні, ніж мукачівці, да? І ти за цілий день так нікого не, при- не підколов.
І ще... <laughs> Ні, я вже, вже, я вже не п'яний. І не був п'яний. Ну, е, я не стверджую то, що е, ми якісь май класні, чим мукачівці. Просто я більше знаю тут людей, ніж в Мукачеві. Так що у мене тут більше знайомих і все одно тут мені якось підкалювати легше, бо знаю, що там Мукачеві можу маленько і дістати в челюсть.